Про те, як Голодомор змінив українців, ми будемо говорити в цій студії з Олесею Стасюк, етнологом, кандидатом історичних наук, яка досліджує цю катастрофу. Пані Олесю, я прочитав кілька ваших статей, деякі мене просто вразили, кажуть, вбили своїм нечуваним натуралізмом. Ви описуєте те, що українці під час голоду переступили через віковічні, там, тисячолітні забобони, харчові, стосункові і так далі.
Заборони.
Заборони, так?
Заборони, так. Це правда. Одним із елементів традиційної культури українців є культура споживання їжі. І от, власне, в роки Голодомору вона була зруйнована. Їжу споживали, власне, так як і зараз це відновилося, був сніданок, обід, вечеря. В роки Голодомору це також було змінено. Люди не дотримувалися постів, не дотримувалися таких звичаїв традиційних, як пригощання гостей, запрошення до себе в гості і так далі. Заборони були також, заборонялося вживати в їжу, наприклад, м'ясо лелек, м'ясо конини, круків і так далі.
Круків, там, ворон.
Взагалі лелек заборонялося, тому що це вважалося як прирівнювалося до канібалізму, до людожерства. Лелека та, саме через це.
Саме через те, що лелека приносить дитину, так?
І заборонено було не те, що там вживати їжу, вбивати і так далі. Тобто багато було таких порушено заборон в роки Голодомору.
А люди страждали, розуміли, чи є якісь спогади, чи якісь документи, які показують, як люди переступали через те, що було не можна.
Документів, от, власне, в архівах я не знайшла, але свідчення очевидців це підтверджують. Кажуть, що навіть діти маленькі плакали, коли вони або яйця вживали в їжу цих пташок, або маленьких пташенят, що це наскільки було болісним для дітей і для їхніх батьків.
Ваша дисертація називається так: «Деформація традиційної культури українців в кінці 20-х, на початку 30-х років». Що саме змінилося от в національній традиційній культурі, от що, чого не було, наприклад, до початку Голодомору, але тепер є, от те, що ми, ну, власне, успадкували від тих часів?
Власне, українське селянство в кінці 20-х, на початку 30-х років зазнало найбільших потрясінь. Ці наслідки є, ну, власне, дуже катастрофічними. Змінилася роль батька. Якщо до 20-х років батько ніс цілковиту відповідальність за своїх синів і дочок, то от з початком 30-х років ця відповідальність зникала. Також діти ніколи не несли відповідальності за своїх батьків. А вже, власне, після 30-х років, от ви знаєте, що діти, батьки, які були вислані, вони були тавровані як куркулі цим таким тавром. Для того, щоб вони якось могли врятуватися, вони повинні були зректися своїх батьків. Дуже часто це відбувалося через публікацію в газеті.
В газеті.
Розумієте, це ну, такі моральні наслідки, вони дуже жахливі, дуже...
А скільки людей таких було? От ми знаємо історію там знамениту Павліка Морозова, яку тоді розтрубили на весь Союз. Скільки таких в Україні було випадків, що діти відмовлялися від батьків?
Це дуже мало таких було випадків. Діти готові були йти зі своїми батьками, якщо батьків розкуркулили чи висилали, дуже мало. Я не можу сказати, що це було багато.
А ще в національній культурі там є інші підставові речі, там релігія, наприклад. Чи в цей час, ну, працювали церкви, зрештою, там, де вони ще не були зруйновані? Чи це вже було момент, коли церква просто відходить на задній план?
Якраз от 29-й рік, коли була запроваджена суцільна колективізація, була широкомасштабно розгорнута антирелігійна кампанія. Тому що не можна було боротися із традиційною культурою, власне, із самим селянством, яке не хотіло вступати до колгоспів. Потрібно було натиснути і через релігійну складову. Заборони ходити до церкви, заборони вінчатися, заборони хрестити ту ж саму дитину, забороняли присутність священника, власне, на похованні людей. Ну, тобто відбувалося заборона.
А от деформації ці, ну, один мій знайомий, він старший чоловік, який пройшов, до речі, сталінські табори, він каже, що вибили всіх нормальних овець, такий образ він вживає, а залишилися погані вівці, дають поганий приплід і так далі.
Угу.
Що ми є, от все покоління, теперішнє покоління українців, це є плід поганих вівець, тобто тих, яких сталіністи залишили. Чи це можна такий висновок дуже болючий для самосвідомості, такий, ну, говорити про це?
Ні, я думаю, що <laughs> не можна про це говорити. Ви розумієте, завдяки такому явищу, як взаємодопомога в роки Голодомору, врятувалася значна кількість також людей і завдяки цій взаємодопомозі. Селянам, наприклад, заборонялося брати до себе дітей чи родичів тих родин, які були розкуркулені. І вони знали, що вони, якщо допомагали, прирікали себе на те ж саме. Але ж люди це робили, допомагали і гуртувалися. Завдяки такому звичаю, як сусідська взаємодопомога. Тобто люди...
Але ж є і інші випадки, я знаю з родинних спогадів, що люди не віддавали, наприклад, там реманент, якісь ковдри, які сусідам роздавали, так звані куркулі, а потім, коли вони повертались, їм нічого сусіди українці ж не повертали. Тобто і таке було, що люди порушували, ну, неписане правило допомогти сусідові.
От я вам зараз розкажу. Були активісти, наприклад, коли розкуркулили, забирали це майно собі. Да? Часто влаштовували такі торги і продавали це розкуркулене майно в селах. Часто вони забирали собі, як ви кажете, можливо, це були активісти, ті, що були при владі. Ну, їх також було мало, в кожному селі скільки їх було, від 8 до 10 чоловік.
Люди знають, була повага до чужого майна. І люди допомагали сусідам, знайомим, родичам викупити, власне, їхнє майно. І не купували самі, тому що, от, власне, ця повага була збережена.
Ви досліджуєте цю тематику, і ще десятки істориків в Україні це роблять, краєзнавців, етнологів, істориків. Які є, можна сказати, одна-дві білі плями, чи, ну, такі нерозслідувані лакуни, так мовити, в історії Голодомору? Над чим історикам варто працювати?
Я думаю, варто працювати над різними темами, над ті, які історики вже досліджували, і ще варто над ними працювати. Також я думаю, що над традиційною культурою, над деформацією, над зламом, думаю, теж дуже багато треба працювати. З'ясувати все-таки, що було абсолютно знищено, що ще можна щось відновити, зберегти, пам'ятати, щоб хоч щось ми пам'ятали про своїх предків. Тому що бачимо, що оцей ланцюг від дідів до онуків, та його хотіли перервати, і не вдалося радянській владі це зробити. Я думаю, наше завдання хоч зберегти і передати це наступним поколінням.
Дякую, Олесю. Це Олеся Стасюк, етнолог, кандидат наук, яка досліджує тему Голодомору.
Дякую.
Дякую вам дуже.